Так, ось було в нас відро цибульки, ось получилась така площа із відра цибульки, корчушки. Ось наскільки хватило.
Півторачне відро було.
Ось півторачне відро. З півторачного відра ось скільки вийшло. Ось цибульку посадили і загорнули. Ось так. Загорнули, притупали. Так, тут у нас ось по всій таку довжині, аж туди до дерев. Тут у нас клубніка. Ну, хотіли розсаджувати, але так не встигли. Ну, вже так буде в цьому році вже. Будемо, як картошку будемо копати, тоді вже будемо розсаджувати. Тут у нас клубничка. Ось така гарненька. Ми її тут просапали ось. Ось і хай росте. Так, далі у нас тут ось під теплицею ми посіяли капусту. Ось так тут ми трошки посіяли на городі. Ось вона вже зійшла. Ось тут. Там ось теплиця, в теплиці там редиска. Редиску ми вже убираємо. А тут у нас сходить тільки сходить капусточка. Так, тут у нас середня ось рядочками. Ось так. Так, а тут у нас з другої сторони у нас агресор. Ось тут вже починає сходити потрошечки. Ось так тут. Ось тут видніше пробивається наш агресор. Ось так, теж тако по всій довжині туди. Отак, потім ще докупимо цибулю, ще будемо далі сіяти, садити.
Посадили корчушку, тепер будемо садити ось три сорти цибулі. Штутгарт, ось така вона. У ящичку тут десь кілограм півтора. Ось Спартак. Спартак у ящичку 2 кілограма. І румба. Ось румба, вона така довгенька, гарненька. Ось Спартак садимо, бо вона така солодковата, дуже смачна, сочна цибулька. Так, ось в трьох ящичках. Так, ось зробили рядочки. І зараз будемо садити. Відстань між цибулями. Так, зараз ось візьмемо, будемо садити. Відстань між цибульками десь приблизно сантиметрів 10. Ось і так до кінця, і так кожну цибулю.